Привіт, мої юні художники! Сьогодні ми продовжуємо з вами готуватися до Великодня і будемо малювати великодню композицію. Це буде саме паска та яйця в такій ем, корзинці. Як її намалювати? Дуже просто. Я простим олівцем зараз зроблю розмітку і будемо одразу переходити до роботи в кольорі. Спочатку ми намалюємо ось таке півколо. Це корзинка, кошик. Насправді не зовсім кошик, це така плетена а, корзинка все ж таки. Бо кошик він має мати таку ще ручку, у нас буде без ручки. Посередині в нас буде розташована саме паска. І навколо будуть лежати писанки. Ось так. І це буде в нас кошик такий плетений йти. Ми зараз його так умовно просто розташуємо. А це паска, тут буде у нас глазур і все таке. А далі на фоні ви, якщо захочете, зможете намалювати квіти, зробити якийсь фон, але ми спочатку маємо намалювати з вами ось цю композицію. Працювати я пропоную гуашю. Давайте візьмемо пензлика. Я візьму ось такого. Змочуємо. І спочатку давайте намалюємо низ нашої, нашого, нашої корзинки цієї. Нам потрібен такий коричневий, ось такий ми змішуємо. Щоб зробити темніший, нам треба додати чорний. До коричневого додаємо чорний, у нас буде більш темно-коричневий. Спочатку ми просто зафарбуємо цю зону. Спочатку ми нічого не проробляємо, просто робимо фон.
Ось так. Тепер ми одразу можемо намалювати е, тісто, ну, саму паску. Вона у нас така більш, е, як випічка буде, колір такий більш тепленький потрібно зробити. Можемо такого помаранчевого додати. Теж ми спочатку робимо фон, просто зафарбовуємо ось так. Далі в нас будуть яйця. Ви можете їх зробити просто однотонними, наприклад, жовте, блакитне, зелене, червоне, рожеве. І зробимо ще таке фіолетове. Ми спочатку з вами робимо якби розмітку кольором, а потім перейдемо вже саме до, е, будемо проробляти деталі, додавати. Але спочатку нам треба зробити якби композицію цього всього. У нас є ця глазур. Глазур в нас біла, але вона біла все ж таки не вся, бо має світло і тінь, і тому вона в деяких частинах буде мати відтінки. Щоб біле на білому здавалось справді білим, треба додати отаку тінь. Вона може бути з блакитним відтінком, з більш сірим відтінком, жовтуватим, з розуватим, в залежності від того, якого у вас кольору саме глазур. Чи вона у вас е, біла, чи рожева глазур буває різна. Потім ми візьмемо просто ось так біленьким додамо. Тепер мені хочеться зробити такий а, ззаду фон а, світло-салатовий. Тому я візьму білий, візьму жовтий і трошки зеленого, і зроблю ось такий відтінок. І ним запрацюю ззаду. Буду додавати ще жовтенький, бо мені хочеться, щоб відтінки були такі а, весняні. Я можу додавати кольори одразу, без палітри, одразу на аркуш. А тут мені вже хочеться темніше, бо це в мене стоїть корзинка, тут насправді буде темніше. Ось так. Це наш перший такий а, шар роботи ми зробили. Я витираю, бачите, у мене така є волога серветочка. Далі будемо працювати над об'ємом. Спочатку нам треба зробити, щоб наша паска стала об'ємною. Нам треба взяти такий чорний, додати до коричневого, зробити більш темний відтінок. І ми знизу, ось тут, де в нас знаходяться яйця, там у нас точно буде темніше, бо яйця дають нам падаючу тінь. Ось тут, де глазур, в нас буде темніше, бо глазур теж нам дає падаючу тінь на паску. Вона в нас теж неоднорідна. Паска, вона коли печеться, вона може бути, мати відтінки різні на, на своїх бочках. Але ми точно знаємо, що ось тут буде більш темно.
І маємо це намалювати. З одного боку можемо додати трошки ось таких ще бліків світлих. Об'єм пасці ми зробили. Тепер давайте допрацюємо. Ось тут буде темніше з одного боку, бо паска має об'єм. Тепер переходимо до корзинки. Дивіться, ми спочатку зробили з вами ось такий фон, він коричневий. А тепер нам треба зробити, що, м, зробити цю корзинку саме, намалювати її. Я додам ось тут, оп, мені тут треба зробити темним. Отак. А тепер дивіться, тепер ми малюємо темним такі гілки, як нібито вона в нас справді плетена. А тепер нам треба взяти іншого пензлика меншим і взяти ось такий бежевий. І на кожній гілці ось тут поверху зробити ось такі лінії, як гра світла. І ми таким чином сформуємо об'єм нашої корзинки. Поки наші яйця тут трохи підсихають, ми можемо зробити посипку. Посипка в нас різнокольорова, можемо почати з червоної, потім додати зелену, жовту, синю, фіолетову. Хто полюбляє цю посипочку обгризати? Ну, скажіть мені. Помаранчеву.
Ось так. Тепер нам треба намалювати вже нормальні яйця зробити. Тут ми теж можемо ще трошки, коли підсихає, доробляти е, світлі лінії додати. Ось так. І тепер у нас залишилось ще ці яйця. Вони, е, яйця в нас об'ємні, тому вони мають, як е, і всі об'ємні предмети, світло і світло і тінь. Що для цього нам треба зробити? Там, де світло висвітлити, де тінь зробити темніше. Таким чином формується об'єм. Якщо ми візьмемо білий, за допомогою білого нам легко зробити е, світ, світло. Змішуємо білий, наприклад, з рожевим, і у нас вже буде ось тут світла частина. Змішуємо білий з зеленим, і ось тут у нас буде вже світла частина яєчка. А тіні ми зараз зробимо червоний змішуємо з білим і можемо намалювати тут світло. Блакитний і білий, фіолетовий і білий. Ми домовилися, що в нас світло падає з цього боку. Тут, бачите, на пасті в нас тут світло, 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 світло. Тобто з цього боку у всіх яєць буде тінь. Щоб довго не пояснювати, наприклад, сформувати колір для тіні, ми можемо змішувати кожен цей колір з коричневим, і в нас буде виходити більш темний відтінок, який нам потрібен для, бачите, для нашої роботи. Беремо, наприклад, коричневий і зелений, у нас буде вже виходити темно такий зелений, як нам потрібен для тіні. Червоний беремо далі. З цього боку в нас тінь. Блакитний.
І фіолетовий залишився. Змішуємо такий коричневий з фіолетовим. І там ще в нас трохи жовтого є. Так, там у нас ще жовтеньке яйце. Ось тут мені не вистачає темнішого під нашою корзинкою, хочу додати. Ось так. І така в нас вийшла з вами композиція, дуже проста і святкова. Якщо вам сподобався урок, натискайте мені ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на канал. Для мене це дуже важливо, це допомагає просуванню каналу. Хто хоче малювати ще більше, ставайте спонсорами каналу. Хто не може знайти цю кнопочку «Спонсорувати», пишіть мені, там є чат, або пишіть мені під кожним відео, є перехід на мій інстаграм. Я там завжди дуже активна і відповідаю вам. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!